Колеги? Пане Юрію, я тоді задам запитання, яке, напевно, вам не дуже приємне, але все-таки саме, саме заява Єгора Соболєва, вона спричинила так, таку увагу, так, до, до інформації щодо якби, ситуації в партії.
Прошу, прошу.
Тобто пан Соболєв звинувачує вас у шахрайстві і у шахрайських схемах. Це досить звучне зауваження, яке вимагає або спростування цього зауваження, так, якщо воно безпідставне, або те, що ви будете, ну, вимагати якби суд, судового розбирання, так, тому що якщо ця інформація безпідставна, то які ваші дії, як ви, яка ваша реакція на таке звинувачення?
Ну, ви знаєте, мені прикро, що ну, таке сталося і що в нас немає жодних конфліктів між собою персональних, але чомусь це було озвучено. От, і, безумовно, я попрошу, щоб він або Єгор надав якісь докази того, що він сказав, або, ну, спростував те, що він сказав. І буду просити, щоб це відбулося. Якщо цього не відбудеться, ну, мабуть, я буду вимушений звернутися до суду за захисту честю і гідністю. Але принагідно хочу нагадати, що ця дискусія, вона була і під час, коли ми створювали політичну партію, і серед наших однопартійців, і серед наших тих громадських активістів, які ще навіть не є членами партії, але є кандидатами в члени партії. І ми її дуже ретельно обговорювали, все це вивчали, дивилися, і вони вивчали в першу чергу. Це перше. Друге, хочу нагадати, що такий бруд використовували спочатку свого часу комуністи, потім регіонали, потім е, політична партія «Свобода», коли в дві тисячі дванадцятому році я балотувався, і той самий бруд якби використовувався. Зараз, ну, черга дійшла, мабуть, до іншої якоїсь політичної доцільності. Мені дуже, ну, якби сумно, що такі речі відбуваються, але я думаю, що е, все-таки, ну, ми будемо пробувати якось це врегулювати, ну, без судового порядку. Я думаю, що це буде правильно.
Дякую.
І я б ще хотіла з цього приводу додати. Дивіться, насправді тут все дуже просто, тому що е, є політична сила. Політична сила – це не приватна.